Доброго дня усім, друзі! Проходить день за днем, понеділок, сьогодні вівторок. Іде ось так життя потрішки. Погодка у нас класненька, як для осені, після дощів, такі раночки якісь злегка туманні, знаєте, такі ніби зачаровані. От. Буду йти на роботу, <laughs> але знову, на жаль, тривога. От. Все надіялися, що буде якось добренько, а воно знову тривожненько. Ну, але таке, буду йти. Проте розмова, як то кажуть, зовсім не про це, а розмова <laughs> про дуже приємненьку подію. От. Я хочу щиро подякувати Оксанці, канал Ксюшкина Сім'я, за підтримку. І, як я кажу, за подаруночок, напевно, що мені до свята. Я не відразу побачила, тому так і не відразу зреагувала. От, а вже коли побачила, то я особисто вже їй в повідомленнях написала величезне дякую. От, і у зв'язку з тим хочу зробити такий жест у відповідь, ну, щоб хоча б якось віддячити і підтримати теж, так як я можу. От, і попросила її, щоб вона мені написала адресу, я відправлю їй збірочку своїх віршів. От, і зараз йду на город, хочу викопати кілька квіточок. Я їй написала, це будуть ромашки і будуть дзвоники махрові. І вона мені вже відписалася з адресою. От, а оскільки ми сьогодні плануємо бути в районі, то я хочу швиденько з самого раночку викопати, поставити і потім по дорозі підхопити і вже через нову пошту відправити. Тому, Ксюша, чекай.
Ось один дзвіночок. Це буде отакий. Бачите? Отакий буде дзвіночок. От я їх розсаджувала, поділочки є. Дивіться, ця поділочка он уже знову <laughs> множиться так швиденько. От, і оце ці, що я розсаджувала, в мене їх є кілька. Один викопаю такий. От.
О, дивіться, яка краса! Клас! Я думаю, що так над головою? Так, а ще кілька викопаю. Буде колір сюрприз, навіть і сама не знаю, які будуть. От.
Ну, але я думаю, що будуть красиві, скажімо так. Ну, дуже сьогодні красиво. Так сонечко звіти. І такий над ставочком десь туман-туман, десь туди лебеді летіли, може не туди, може де-інде. Але пролітали ось так прямо, прямо над нами тут. Так, і викопаю Ксюші кущик ось таких великих ромашок. Ромашка Аляска. Викопаю такий кущик, знаєте, де отак бачу, що є поділки. Та вони всі вже такі кущики, що їх можна ділити. Але я собі один викопаю, а вона собі хай там розділить при бажанні. Так, на квіти, на самий корінчик я землі не лишала багато. Ну, такий собі корінчик, бачите, він розгалужено, гарний, такий міцненький. От, але роблю так, як роблять, вкутую його зволоженою тканиною зараз і відразу обв'язую целофановим пакетиком. Ну, ось так, піду ще зараз сполосну, посполіскую так, щоб не було піску, позабираю бур'янці, нащо там наші липенські бур'яни, <laughs> там свого зіллячка вистачає. Це викину. От, і, значить, ось тут, де три кущики штучки, це дзвіночок, де один, це ромашка, але ромашку можна ділити. Ну і ось така моя збірочка, якого кольору любов, як це давно було.
І любов таке велике слово, а така маленька щось ця книжка.
А ти знаєш, якого вона кольору?
Звісно, знаю.
Якого?
Тобі ще до цього далеко.
Це ж було в 17-му році було. Було, було, було та й загуло. Ну, але таке.
В 17-му році ще голова щось варила, да?
Хай.
А зараз що вже не варить?
Да. А зараз вже не варить. Ну, таке, сподіваюся, Ксюші сподобається прочитати. От, напевно, що вона якось мене більше
А що ти за будь-яків набрала?
познайомиться зі мною. Це не будь-яке, це квіти Ксюші. Вдячність.
Подорожник.
Це не подорожник, це дзвіночок і ромашка. Розбирайся, знає жабу й миш. Дві пташки.
А це ось до. Наїдки.
Це я викинула, там свого вистачає. Ой, повітряна тривога, але роботи ніхто не відміняє. Потрібно йти спускатися в підвал, буду зараз йти, але ще Юрасик мені цікаве мені зробив, хоч захотів мене пригостити, спасибі тобі.
Коли ти вже підеш в ту школу? Я спокійно хоч тако одихну.
Я зараз каву п'ю і йду, а тоді прийду, і ми поїдемо вже в Любар у справах і відразу і Ксюші відправляти посилочку.
Хто така Ксюша?
Подруга по Ютубу.
А,
Ай, ти знаєш, ти Тік-Ток дивився. Знає він добре. <laughs> Ксюша, привіт.
Багато знати не можна, бо скоро зістарієшся.
А ще поки на роботу дійду, то ще зловила своїх хлопців на гарячому. Юра вперед, <laughs> варвар взаді. Качок завертає, побіг мені по сусідах помидори красти. <laughs> Каже, зараз покажу тобі, які помідори. <laughs> У нас таких немає. І то дивіться, як бігом, і то дивіться, як бігом. Та я навіть ніколи не бачила, що він з такою швидкістю ходити може. А то мене Юрась. Так, знайшов. А, якої, о, якої, о. А якби так просто, то був би 20 кроків, а так то один. <laughs> А от що значить красти? Додає трошки цього таке, сил, наснаги, адреналіну.
Диви, який виноград.
Ага, та да. Нас таких і справді немає. Ай, давайте, в мене перший злодій на село.
Де падаєш?
І що?
Без солі не добрі.
Хороші, все.
Давай відро.
На той рік посадимо.
Кажу, відро давай.
Там багато.
Що, не бачиш, які кущі?
Дасть тобі Таня і кущик, і кущик, і відро.
Я знаю, я де дінеться.